Восьме жовтня. Струмочок. Чи знаєш ти гру струмочок? Які ще ігри ти граєш разом з друзями? Коли ми граємо разом із кимось, потрібно бути чемним одним до одного. Артур випадково штовхнув Давида, але відразу вибачився. Мілана боляче стиснула руку Аліси. "Вибач, Алісо, я не хотіла", сказала Мілана. "Нічого, я знаю, що ти не спеціально так зробила", відповіла дівчинка. Гра продовжувалася завдяки тому, що діти були ввічливими та не ображалися один на одного. Вони добре провели час. А знаєш, як стати чемним? Потрібно запам'ятати золоте правило. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Мій біблійний вірш. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть і їм. Луки, шостий розділ, тридцять перший вірш. Моя молитва. Гратися з друзями буду. Образи всі забуду.